У переддень Великого посту покупці комплексу «Маямі» отримали нагоду не просто ознайомитись з асортиментом магазину, а й побувати на справжньому святкуванні в народному стилі. Щира українська атмосфера, прикрашений згідно тематики інтер'єр, гастрономічне різнобарв'я смаку приємно здивували тих, хто завітав на свято. Так тут відзначали Масляну.
Торгівельний комплекс «Маямі» влаштував для своїх покупців магазину презентацію, приурочену до свята Масляної.
Запальна жива музика, гостинні господарі, традиційні частування масляної, млинці та солодощі обрамлялися приміркою і оцінюванням товарів. Жоден відвідувач не залишився того дня без пригощань, уваги, гарного настрою, подарованого працівниками закладу. Уважні продавці ділилися порадами із клієнтами, а ті, в свою чергу, із захопленням оглядали асортимент товару, робили вибір, телефонували знайомим, ділячись враженнями, спостерігали за демонстрацією моделей, товарами.
Будь ласка, сядьте, як ви сідаєте в домашнє крісло, як вам буде зручніше, щоб рівна спина була.
Дякую. Дякую.
Да. На даний момент ми пропонуємо масажні накидки. Їх можна використовувати як і в автомобілі, як і в домашніх умовах. Використовуються два рівня масажу. Один масаж шиацу і один звичайний вертикальний хребетний йде.
Вразив людей як широкий асортимент товару, так і гнучка цінова політика. Стильне різновікове чоловіче та жіноче взуття, сумки, гаманці обов'язково знайдуть свого покупця серед спортсменів, любителів екстравагантних вечірок, працівників будь-якої сфери діяльності.
Помимо того, что сегодня праздник Прощальное воскресенье, обувь мужская, и есть некоторые вещи, которые меня, ну, довольно заинтересовали, например, как льняные туфли. Честно, посмотрел. Ну, даже в Киеве можно трудно найти такую модель, очень современную. На лето рекомендую мужчинам. Вот. А так, для женщин сумки, для детей можно приходить, выбирать. То есть есть что мужчинам посмотреть по вкусу, по цвету.
Торговий комплекс готовий дивувати своїх клієнтів ще й цінами та привабливими пропозиціями. Дисконтні картки магазину зі знижками від чотирьох до п'ятнадцяти відсотків. Стоковий відділ «Остання пара», розстрочки платежу за придбаний товар, акційні пропозиції до дня народження клієнта п'ятнадцять відсотків, щотижневе надходження нового товару. Все це та значно більше приправлене професійною оцінкою і щирою усмішкою менеджерів з продажу подарують відвідувачам незабутні відчуття та бажання повернутися у торгівельний комплекс «Маямі» ще раз.